Само і
Відома житомирянка Олена Хачатрян, мама шести дітей, свідомо й добровільно не вакцинує своїх чад. Вона розповідає, що не ходить до аптек, довіряє власних дітей Богу та своєму здоровому глузду, лікує їх народними методами. Найкращою профілактикою хвороб називає повноцінне харчування, режим дня та повну зайнятість дітей гуртками. Олена переконана, що в Україні календар щеплень застарілий і деякі з них лише шкодять, а не приносять користь.
в Європі вже давним-давно скасовано гепатит Б, туберкульоз давно скасували. Так? В Україні ще в дев'яносто, в Росії в дев'яносто восьмому році все це вже відмінили давним-давно. Україна чогось не йде на це. В Швеції ще в сімдесят дев'ятому році ні туберкульоз, ні кашлюк, нічого не робиться, ніякого щеплення, тому що це все казка, і ми колись всі вірили, так, в цю казку, що потрібно робити такі щеплення. І взагалі на першому році життя дитині роблять дев'ять щеплень. Для чого?
Робити щеплення чи ні – право батьків, кажуть лікарі, проте застерігають і від наслідків. За їх словами, тепер більше тих, хто вакцинує своїх дітей. З надходженням вакцин почали утворюватися черги біля кабінетів вакцинації. Аби їх уникнути, медпрацівники розробили графік, де чітко вказані дні і години тих чи інших щеплень.
Якщо кожен рік ми повинні планово, коли працювати, робити по три тисячі щеплень А К Д П різних вікових груп, так, то на сьогодні заборгованість це сімнадцять тисяч дітей, це на вакцину дифтерія правець, да? дев'ятнадцять тисяч дітей на кашлюк дифтерія правець.
Для тих, хто боїться вакцинувати дитину восени, в період загострення гострих вірусних інфекцій і зниженого імунітету, лікарі пояснюють, що імунна система людини – досконалий механізм, який працює з надлишком і виробляє захист, який може зв'язати один мільйон чужорідних тіл антигенів щоденно. Тому остерігатися навіть комплексних вакцин не варто.
Віруси і мікроби на нас і в нас живуть постійно, кругом вони постійно, і ем, ніякого навантаження на імунну систему немає, тому що саме така, як кажуть, наворочена вакцина, да, Інфанрікс Гекса, яка від шести хвороб. У ній двадцять два антигени, один мільйон і двадцять два. А взагалі легкий перебіг ГРВІ, якщо це не перші дні, якщо немає температури за тридцять вісім, не є протипоказом для проведення щеплень.
До кінця року кабінети вакцинації у місті працюватимуть інтенсивно та з навантаженням, аби усім провести щеплення. За якість вакцин лікарі радять не турбуватися батькам. Дитячий фонд ЮНІСЕФ закупив вакцини провідних світових виробників. До кожної з них є відповідні сертифікати. Юлія Свінціцька, Віктор Підвисоцький. Новини Житомирщини.